Так, друзі, приїхав наш гольфінський. Восьмий рік, 1.6 MPI, бензиночка. Дефект з порогом ми тільки показували, що треба робити. Ви бачили, там ідеальна резина, майже нова зимова, ідеальна, класна літня, задня, передня трошечки гірша, ну така, що ще пару років точно кататися, забутися можна. З полтичка двигун запускається без питань. Він на підігрівах сидінь, він на круїзі, на бортовому комп'ютері, на ось таких сидіннях. Дивіться, на потолкові є дефект. Ось такий. Але, в принципі, все рівно. 200 євро, друзі, кого цікавить, ось такий гольф, кажіть, у нас є в наявності. Друзі, а ще ось міганчик приїхав разом з тими машинами, що ми вам пропонували, які були на аукціонах. Ну, в принципі, все можемо оглядати, перевіряти вам, дивитись більш детально, хто хоче бачити інфу. 700 кілометрів своїм ходом вчора проїхав без питань. Середній розхід на автобані вийшов 7 літрів бенза. Людина їхала 120-130 на автобані. В принципі, все в пределах адекватного, все нормально. Трошки, каже, ходовка десь легенько підгупує, якась тема до чогось подивитися. Ну, блін, слухайте, за такі бабки, кому цікаво, віддамо за класні гроші.